Всім привіт! Сьогодні ми будемо плести ось такий браслет під назвою Риб'ячий хвіст. Плести його дуже легко. Будемо ми плести на рогатці. Ось такий дуже гарний. Тож будемо починати. Беремо рогатку і одну резинку. Закручуємо її восьміркою. Ось так. Далі беремо дві резинки і натягуємо їх на рогатку. І опускаємо одну резинку з рогатки. Беремо ще дві резинки, надягаємо на рогатку і дві нижніх опускаємо. Беремо ще дві резинки, на рогатку їх зачіпляємо і нижні дві опускаємо крючком. Щоб в кінці було легше зачепити, беремо початок і на рогатку ось так вчіпляємо. Беремо ще раз дві резинки, затягуємо їх на рогатку і крючком опускаємо. Беремо ще дві резинки, затягуємо на рогатку і стягуємо з рогатки дві нижні. Ось так має получатись. І так потрібно продовжувати до кінця. Я вже доплела, того буду защіпляти. Показую як. Беремо одну резинку, надягаємо її на рогатку і дві нижні резинки скидуємо. І потім ось цю резинку закидаємо на один стовпчик. Беремо закріпку і закріпляємо. Далі з рогатки отут от знімаємо резинку і надягаємо її на один стовпчик. Ось так. І за інший бік закріпки защіпляємо браслет. І вийшов ось такий браслет під назвою Риб'ячий хвіст.
Ось такий. Всім па-па, дякую за перегляд.